Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без марок. Цього сезону я вирішила провести формування приростів у своєї сосни сорту Марія Брегон. Придбала її восени дві тисячі двадцять першого року, точно не пам'ятаю, чи це була однорічна чи дворічна прищепа на невисокому штамбі. Виглядала вона тоді як тоненька паличка з щільною кулеподібною кроною діаметром десять-дванадцять сантиметрів. Протягом кількох років я зовсім не втручалась в її ріст, не формувала, не обрізала, просто спостерігала, як вона поступово набирає форму. Але настав час легкого коригування. У майбутньому я хочу бачити цю сосну як компактне деревце з товстим стовбурцем і кроною у формі напівсфери. Сорт отримав назву на честь французької селекціонерки Марії Брегон, яка спеціалізувалась на карликових формах хвойних. Марія Брегон – це повільно ростуча, компактна сосна, яка ідеально підходить для малих декоративних садків, рокарів і альпійських гірок, японських або мінімалістичних ландшафтних композицій. Вона стійка до морозів, невибаглива до ґрунтів, але найкраще розвивається на сонячних місцях із помірною вологістю. Також добре реагує на формування, обрізка не псує її декоративність. Крона цієї сосни дуже щільна. З одного боку це красиво, але з іншого така густа кулька погано провітрюється. У результаті всередині накопичується опала хвоя, яку складно прибрати без ризику зламати тонкі гілочки. А ще це ідеальне середовище для розвитку грибкових захворювань та оселення шкідників. Саме тому я вирішила трохи прорідити молоді прирости. Як бачите, сосна цього року дала по два-три, а іноді і більше нових пагонів у одному вузлі. Зараз найвдаліший момент для ручного формування. Пагони ще м'які, не задерев'янілі, легко відламуються без інструментів. Уся процедура зайняла не більше п'яти хвилин, а результат – повітряна, легка крона, яка продовжить рости гармонійно. На стадії молодих приростів ви можете не тільки повністю видаляти зайві пагони, але й частково, наприклад, обламати чверть або половину довжини. Це дозволяє коригувати загальну форму крони, уникнути загущення, покращити провітрювання, не перевантажувати дерево зайвим навантаженням. І головне, це не шкодить дереву, як це може бути при обрізці в інші періоди. Такий підхід щадний, швидкий і ефективний, а головне, не потребує складних інструментів чи спеціальних знань. Порада. Якщо ви плануєте формувати свою сосну, незалежно від сорту, робіть формування на цьому етапі, поки прирости ще молоді та м'які. Це найменш травматично для рослини і найзручніше для вас. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!